Маск став найпопулярнішою людиною в Твіттері, а Остап Вишня став би найпопулярнішим коміком сучасності, якби жив поруч із нами, і його твіти веселили би самого Ілона Маска. Я переконана, той би користався перекладачем для того, щоб знати, що ж там такого класного, цікавого, тому що наш Остап Вишня, а сьогодні ми говоримо красиво в другій частині разом із ним, продовжуємо, знав в цьому толк і вмів це робити, як ніхто інший. А чи є в українській мові слово «толк», напишіть мені в коментарях. І якщо ні, то як говорити правильно. Поїхали в другу частину. В другій частині ми розпочинаємо із кольорів, як саме їх називав Остап Вишня. Ми розібрали слово каламутний, каламітний і каламутний. Це той, який втратив прозорість. Слово глинястий – це сірий, або той, який містить у собі глину. І підійшли до слова буряний. Від слова буря, бурхливий, буйний. Тоді воно, море, показує третій свій сорт. Буряний. Буряним воно тоді робиться. Тоді всім, хто його бачить, робиться страшно. І мені ні, бо я буряного моря не бачив. Це з вишневих усмішок кримських. Є і такі. Зараз закортіло прочитати саме їх. І ще одне слово, слово притичина. Означає перешкода, завада або ж пригода. Притичина. З собаками знову притичина. Ну, стоїть собі Сірко ж такий, як і наш. Кличе чого Сірко, Сірко, на, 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 і не дивиться. Витріщився тоді на нього. Тюди ти, здох би ти йому, стоїть. Це з вишневих усмішок закордонних. І ще одне слово на гамус, це означає на дрібні шматочки. І ще одне жужмом у згорнутому, скрученому вигляді як-небудь. Зазвичай так говорять про одяг або тканину. Добре, я все вам жужмом, а то уже хто більше цим цікавиться, хай обирає. Це з вишневих усмішок кримських. І ще одне класне слово означає цофатися. Я думала, це цьоматися, а це посуватись назад, відступати, а зовсім не цьоматися. Цофатися. Пройшли були монголо-татари аж до південно-східного кримського берега, але потім цофнулися, привіт галичанам, на північ у степовий Крим. Це з вишневих усмішок, правильно, кримських. І останнє на сьогодні слово – герготати, видавати гуркіт, гуркотіти. Барани ті, вискакуючи на берег, котяться по гальці, сунуть її своїм руном білим, гергочуть, грегочуть, скрегочуть і, розбивши своє руно біле об гальку круглясту, сунуться назад у море і тонуть. Це з вишневих усмішок кримських. Подяка за цей матеріал Тетяні Жидак, моїй колезі, вам за те, що дивитеся, за те, що цікавитеся, за те, що підписуєтеся і за те, що любите українську мову. До нових зустрічей!